Турбота про здоров'я має бути доступна для кожного. Високі стандарти сучасної медицини. Окулюс. Будьте здорові!
У Львові все спокійно. Львів'яни не зраджують традицій, голосують після церкви і в доброму настрої.
У день виборів львів'яни не стали сидіти удома, тим більше погода тільки сприяла недільному променаду.
Вони переймаються долею країни. Ті, що голосують вдома, мали можливість це зробити.
Два відсотки виборців Львівщини хочуть голосувати не на дільницях, а у себе вдома. Заяву із таким проханням подали майже сорок тисяч людей.
Їх вибір – мир. Військові, які бачили війну, сподіваються, новообрані про них не забудуть.
Як і Олександр, сьогодні на сході проголосують його побратими. Майор певен, принаймні більшість з них.
Вітаю в ефірі спецвипуск головних новин Львова. Ми стежимо і розповідаємо вам про вибори. У Львові все спокійно. Виборчі дільниці у місті почали роботу вчасно і без надзвичайних ситуацій. Щоправда, людей зранку було небагато. Але, як кажуть у комісіях, найбільшого напливу виборців зазвичай очікують в обідні години.
Допоки львів'яни ще сплять, у Винниках перші виборці під дільницею ще о пів на восьму.
Маю плани на цілий день.
Щоб встигнути проголосувати.
А.
Щоб скорше проголосувати.
Скорше дамо голос свій, та й все, буде спокій буде.
Людей на морозі хоч і шкода, та порушувати закону комісія не може. Пані Олена каже, виборів за своє життя не пропустила жодних.
Вже раз було навесні, я приходила, а треба людей піддержувати, то наша Україна, то наша ненька.
Цю дільницю спостерігачі вважають спокійною, екстримів тут не очікують.
У нас ще на дільниці у нас не було ніяких порушень.
Ви весь день тут будете?
Так. Весь день. До закриття.
Та раптом у кабінці помічають не одного, а відразу двох виборців. З'ясувалось, це все-таки не порушення.
Головне, щоб не заходив член комісії, щоб не заходив спостерігач або це. Тут, якщо вже попросив, що не бачить, я розумію, якщо там зайшло і собі бачить, людина незряча, вона має право.
Зважаючи на активний ранок, явка виборців має бути високою, каже голова дільниці.
Дільниця залежить від вибору, кого вибираємо, активна. Якщо президента, то дуже активна, якщо таке щось, то люди трошки роз, Але я думаю, що зараз на даному етапі, з приводу того, що робиться в державі, ну, маємо надію. Ми на відкритті, то якраз і говорила я, що так от, якщо подивитися новини, люди би, ну, совість би їм не дозволила залишитися сьогодні вдома.
Натомість на дільниці у самому центрі Львова робочий день комісія починала, як і належиться, спочатку з гімну, а потім з привітань.
Завжди я починаю з молитви, з гімну України. Правда, не дуже могла співати, сьогодні б я захрипла, але як могли, вже так заспівали. І в нас одного члена комісії день народження сьогодні, то ми її привітали так на початку, відкриточку підписали.
Професор з Литовського університету політології до Львова приїхав як міжнародний спостерігач. У нашому місті він вже четвертий раз, а от на виборах вперше. Хоче поїхати навіть за межі Львова.
Но чтобы отведать все, значит, ну не все, но много пунктов, и чтобы иметь как бы мнение, как тут проводятся выборы в западной части Украины. У меня впечатление, что это нормальная процедура, нормальная страна, и все идет так, как и должно быть.
Майже не мають зауважень і місцеві спостерігачі.
Особисто для мене, спостерігача, порушення те, що політичні партії, списки повішені так, що люди їх не можуть прочитати абсолютно, вони незручні. Тобто і люди досить багато виборців жаліються саме на це.
Зараз немає ніяких порушень, все нормально.
Якщо до вечора так само буде спокійно, до ночі сидіти не доведеться, сподіваються члени комісії.
В кінці завжди я прошу членів комісії, вже коли там остання година, подивіться по списках, скільки людей, звіримо з корінцями, тобто там вже майже люди не йдуть, оту роботу вже починати робити завчасно, до закриття дільниці, щоб пізніше довго не сидіти. Оцей раз два бюлетні трошки довше буде, ніж на президентських, ну але все одно то не п'ять, у нас було вже п'ять, ми вже то пам'ятаємо.
Усі дільниці у місті роботу розпочали вчасно, станом на ранок жодних надзвичайних ситуацій не було. Ірина Ващишин, Олег Кухар, головні новини Львова.
Міський голова теж голосує. Андрій Садовий разом із родиною вже встиг зробити свій вибір. Як голосують кандидати, які самі ж йдуть на вибори, спостерігали наші кореспонденти.
Родина Садових на дільниці разом зі старшими синами. У кабінці Андрій Садовий залишався лічені секунди.
Я швидко рішення приймаю. Я дуже довго думаю, але рішення приймаю швидко. От Івану дванадцять, а Тадею десять. Я хочу, що коли їм буде по вісімнадцять-шістнадцять років, щоб мені, знаєте, я з гордістю дивився їм в очі за нашу країну. Для цього треба багато працювати, багато думати, але швидко приймати рішення.
Не варто зволікати із місцевими виборами, переконаний мер Львова. А ще, каже, треба конче зменшити кількість депутатів. Усією родиною приїхала на дільницю і перший номер у партійному списку Ганна Гопко.
Ну, ми взагалі постійно голосуємо всією родиною. Мало того, закликаємо всіх друзів голосувати, тому що кожна свідома людина має йти голосувати і голосувати по совісті. Це найголовніше. Перше – обрати гідних, а потім зробити так, щоб гідні люди мали підтримку і могли досягати тих змін, про які вони говорили раніше. Тільки так Україна буде сильною. Правда, Софійка?
Кому ж віддати свої голоси, виборці найперше обговорюють у родинах.
Ми обговорювали, будемо голосували за гідних молодих людей, які ще не маючи повноважень, вже займалися законами України, боролися за Україну, за її щасливе майбутнє.
Більшість львівських кандидатів від політичних сил вже до обіду на своїх дільницях проголосували. Ірина Ващишин, Олег Кухар, головні новини Львова.
На Львівщині проголосують тисяча триста переселенців. Принаймні стільки людей попросили, щоб їх внесли у списки для голосування. У селі Солонка, що неподалік Львова, першими на дільниці організовано прийшли кримчани і донеччани. Про важливі і непрості вибори для тих, хто далеко від рідної домівки, у нашому сюжеті.
У такій крихітній кімнатці тиснеться сім'я Федорчуків із Донецька. Мама поспіхом одягає десятимісячну Євгенію і віддає дідусеві, який мешкає у сусідньому готельному номері. Разом Дзвенислава та Станіслав прямують на виборчу дільницю до Народного дому у селі Солонка.
Було бажання, і я би сказала, що це було бажання в першу чергу після всього, що ми пережили, тому що це є наше безпосереднє право і, я би сказала, обов'язок як громадян, оскільки ми залишаємося громадянами, то ми хотіли, хотіли цього, тому що нам жити далі в цій державі і треба захищати свої інтереси в тому положенні, в якому ми опинились, і обирати тих представників, які зможуть їх гідно захищати.
Чоловік пані Дзвенислави Станіслав, організатор Майдану у Донецьку, у лютому поспіхом покидав рідне місто, адже запевняє, його занесли у розстрільний список. Тому голосувати для нього – це єдина можливість змінити країну. Та от чоловік дещо невдоволений, що не може віддати свій голос ще й за мажоритарного кандидата.
Враховуючи те, що в країні війна, в часі війни завжди завішуються чиїсь права. Як на мене, звичайно, можна було знайти спосіб, аби зробити, в принципі, голосування в Україні цілком набагато більш модерним. В цілому ряді колишніх радянських, пострадянських країн люди голосують електронним способом, з допомогою ес ем ес.
Дільниця у селі Солонка немаленька. Тут віддати свій голос за народних обранців прийде понад дві тисячі громадян. Серед них і вимушені переселенці.
У нас було шість людей з Донецької області і двоє з автономного Криму. Двоє з Криму проголосувало і також троє з Донецького, з Донецька проголосувало. Лишилось троє людей ще.
Серед цих трьох і батько пана Станіслава Сергій. Він тридцять шість років викладав історію України у Донецькій школі. Сьогодні він піде голосувати, бо переконаний, що доля його України в його руках.
Я якось, як людина, сказать, історично свідома, сказать, голосую, сказать, ну, здебільшого навіть не за програми, тому що я доволі, сказать, скептично ставлюся до гасел і е, багатомільйонних бігбордів і телереклами, яка мене форматує. Йду я на вибор свідомо, тому що я знаю людей, які, сказать, у більшості своїй так от не словами, не бігбордами, сказать, не телерекламою, а ну, реально своїм життям ну, повертають так, Україну до питомності.
Загалом ось у цьому мотелі на Львівській об'їзній мешкає півсотні переселенців, але на вибори сьогодні пішли лише дванадцятеро. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.
До церкви і після служби. За таким графіком зазвичай відбувається голосування у селах Львівщини. Звідти щойно повернулись наші кореспонденти.
Щойно дванадцята на годиннику, а в Коровичах вже проголосувала ледь не третина виборців. Служба Божа завершилась в одинадцятій, тож усі дружно голосувати. Пан Григорій міг би замовити скриньку додому, та вирішив, прийде сам.
Я вирішив самому йти і пішов сам. І проголосував. Щоб вони не тужили від і щоб ми мали пенсію більшу.
Виборів тут не пропускають, розповідає голова дільничної комісії.
Багато приходить. У нас може бути і вісімдесят відсотків від нашої загальної. Правда, Ольга Романівна? Може бути. Бо навіть до дев'яноста. У нас активно люди йдуть.
І хоч на стовпах ще збереглися обличчя кандидатів, місцеві кажуть, їх підкупити неможливо. Та ніхто з кандидатів і не намагався.
Так, приходили, агітували, газети приносили.
А подарунків ніяких не
Ні, у нас подарунків не носять.
А на сусідній Перемишлянщині виборча спека ще попереду. У Тарасівці люди ще у церкві.
Зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб,
Члени дільничної комісії мерзнуть без роботи. Повдягали на вишиванки теплі светри, адже опалення в клубі немає. Рятують не лише обігрівачі.
У нас не тепло, але ми зранку заспівали гімн України, нас зігріло. Ну, ми гріємося.
Поспішає на дільницю пані Ольга, чекає від виборів змін на краще.
Що щось трошки зміниться в тій нашій Україні на краще. Хоч би на сході тім вже зупинилась та війна, наше болюче місце.
А у Верхній Білці вже і до церкви встигли, і на дільницю. Можна і чарку випити за майбутнє держави.
Вже давно було, було ясно, <laughs> хто українець, то є, <laughs> є в парламенті, а хто не українець, тих треба виганяти всіх.
Наше майбутнє, за наших дітей п'ємо за майбутнє, а за нас же що ми своє перепили, <laughs> пережили.
Тетяна Моравель, Роман Маленький. Головні новини Львова.
Ми продовжуємо ефір. У нас в студії гість Юрій Танасійчук, довготерміновий спостерігач від громадської мережі «Опора». Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
Як виглядають вибори в ваших очах? Ви, я так розумію, займаєтесь порушеннями, ви стежуєте порушення законодавства виборчого.
Ну, ми проводимо загальний довгостроковий моніторинг виборчої кампанії, в тому числі головний акцент на день голосування.
Так от, сьогоднішній день на шосту годину вечора ми можемо говорити про те, що дрібні порушення, які мають місце завжди на виборах, ми зафіксували, великих системних порушень, які могли би в той чи інший спосіб впливати на результат волевиявлення громадян, наразі не зафіксовано, якщо говорити в межах цілої Львівської області.
Грубих порушень не було, так?
Є окремі порушення, які можна трактувати як грубі, вони стосуються конкретних дільничих виборчих комісій. Є навіть неординарні випадки, припустимо, в Червонограді члени дільничої виборчої комісії, які вийшли з переносною скринькою для тих виборців, які голосують на дому. На третьому виборці дали можливість йому проголосувати, і коли виходили, залишили всі бюлетені вдома в цього виборця. Тобто, так, вони банально їх забули.
Не забули їх просто?
Єдине, що треба віддати належне, спрацювала така громадська свідомість. Очевидно, хтось з членів сім'ї, хто може пересуватись, всі ці бюлетені приніс назад на дільничу виборчу комісію.
А міг би проголосувати, так?
А, ну так, або міг би їх просто пошкодити в який-небудь спосіб. Ми також зафіксували багато спроб громадян голосувати не за паспортом громадянина України, спроби були за водійським посвідченням, зокрема в сто двадцять третьому виборчому округу. Такі порушення вони мають місце, в принципі, завжди.
Тобто це люди, які загубили, скажімо, паспорт, а проголосувати хочуть.
Ні, не обов'язково. Наразі просто люди вважають, що будь-який документ, в якому вони вписані, їхнє прізвище, ім'я, є якісь персональні дані, може бути таким документом, який дозволяє їм реалізувати своє право як виборця. В той же час закон України передбачає виключний перелік документів, по яких можна здійснити волевиявлення.
Ми перед ефіром говорили про спробу підкупу виборців.
Ну, буквально зовсім недавно, там протягом години часу, в місті Львові зафіксовано спробу купівлі голосів одним з суб'єктів виборчого процесу. Наразі ми разом з правоохоронними органами, які виїхали на місце, з'ясовуємо ситуацію, документуємо і ближчим часом, там ближче дві-три години, ми зможемо більш детально і предметно говорити про те, що саме там відбулося.
А вдалося затримати тих людей, які...
Ну, побачимо. Принаймні, робимо все для того, аби ці люди не просто були затримані, але також і належним чином задокументована ця спроба.
Як ви оцінюєте загалом технічний стан, готовність дільниць до виборів?
Немає особливо критичних зауважень, хоча на окремих дільничих виборчих комісіях Є, була недостача в межах області, зафіксована там в різних матеріалах. Зокрема, у Львові, наприклад, було зафіксовано декілька дільниць, яким, в яких була недостача бюлетенів відповідно до кількості виборців, внесених в списки виборців, але це, звичайно, що порушення, але ця недостача не була критично великою, і оскільки ми в Україні не було ще випадків, коли сто відсотків виборців голосували, тобто це не повинно стати перешкодою для того, щоб кожен виборець, який захотів, зміг зробити волевиявлення. Тим не менше, в подальшому Центральній виборчій комісії на такі речі особливо треба звертати увагу і не допускати таких ситуацій. При, при, при тому при парламентській кампанії, коли є кандидати-мажоритарники, і насправді атмосфера роботи дільничих виборчих комісій є достатньо напружена.
Я дякую вам за оперативну інформацію. Нагадаю про те, як відбуваються вибори на Львівщині, розповідав спостерігач від мережі «Опора» Юрій Танасійчук. І до інших новин. Не вони на дільницю, а дільниця до них. Майже сорок тисяч людей на Львівщині побажали проголосувати вдома. Таке право отримали ті, у кого на шляху до дільниць стали проблеми зі здоров'ям. Як, не виходячи з домівки, містяни обирали депутатів, бачили наші журналісти.
Ганні Федорівні вісімдесят сім. Похилі літа і слабке здоров'я не дозволяють жінці піти на дільницю, тому бюлетені приносять їй додому. Бабуся каже, за новинами їй слідкувати важко, тому у своєму виборі не впевнена. Більше покладається на свідомість молоді.
Колись я знала, мала депутата такого, знаєте, вже точного, я тоді знала, а тепер я не знаю, розумієте, я не знаю, за кого голосую, але хай так буде. Як виберуть люди, хай так буде, як, як собі виберуть.
Для Ярослава Васильовича цей день справжнє свято. Чоловік особливо цінує свободу вибору. Адже за часів своєї молодості він через своє вільнодумство відбув п'ятирічне заслання на Сибіру.
Я, я бажаю та Україні щастя, здоров'я, щоб вона така молодь, що хоче завжди свою державу мати, свою країну разом з Європою. Нині свобідна держава має бути, як світ має бути, Європа. Людина має відкрити душу, душу, все, не боїться так і так.
Львів'яни дуже пильно придивляються до кандидатів, аби потім не було соромно за своїх обранців.
Розумієте, мажоритарник гарні обіцяє тобі золоті гори і показує себе патріотом, а насправді він вже є ставленик якихось політичних сил. І це є дуже добрі троянські коні для того, щоб пройти старим силам, які руйнували Україну, знову пройти до влади.
Усі, хто забажали обирати парламентарів вдома, мали зголоситися до вечора п'ятниці. До них із бюлетенями мають навідатися троє членів виборчої комісії і за бажанням громадські спостерігачі. Процедура голосування вдома така ж, як і на дільниці.
Надається їй сам бюлетень по одномандатному, багатомандатному окрузі. Людина голосує по своєму бажанню, за кого хоче, кидає в скриньку бюлетень і все.
Усього на Львівщині вдома виявляли свої політичні вподобання два відсотки виборців. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Військові голосують за європейську Україну. Ті, які повернулися додому зі Сходу і дивилися смерті в очі, хочуть, аби врешті синьо-жовтий стяг майорів над кожним містом. Тому сьогодні їхній голос і за кожного побратима, який поліг на війні.
Я з дитинства мечтав. От і настав той час захищати Україну.
Я горжусь своїм чоловіком, та, я можу це сміло і всім це кажу, тому що ну, це для мене велика людина з великої букви. Просто після цих подій я це дійсно усвідомила.
Олександр – старший помічник начальника оперативного відділу вісімдесятої аеромобільної бригади. В зоні АТО від березня і до вересня патрулювали блокпости на Луганщині, під кордоном, потім захищали сам Луганськ і брали Слов'янськ. Найважче було боронити Луганський аеропорт.
Найважче, що було те, що було втрачати ту людину, ну, коли казали, да, там, помер той, ранений той. Ну, звісно, це було теж що найважче. Почути від когось, побачити, що ти знав ту людину, а зараз вже, звісно, її немає.
У червні Олександра підвищили, отримав погони майора й нагороду дали.
Вот это я недавно вже після зони АТО приїхав, получив от, честь, честь, відповідальність, професійність.
Олександр каже, за час війни Збройні сили змужніли, тепер і дух офіцерів стійкий, патріотичний. Однак на ці вибори у нього велика надія.
Хотілося, щоб було краще. Було краще, звісно.
Він давно визначився з партією, за яку голосуватиме, каже, хоче, бо вона додала військовим віри в нашу перемогу. І вони втруть наглим сепаратистам носи.
Кібори, хунта, пускай буде кібори, пускай будуть хунта. Не здамо ми їм аеропорт. Все-таки наша земля. І ті позиції, що ми відступили, скажімо так, да, ми їх все одно візьмемо під свій контроль. Бо Луганськ, Донецьк – це вся Україна.
До парламенту мають прийти ті, хто не допустить більше страждання жінок-бійців в очікуванні зв'язку з рідним.
А як почули вже його, то як?
О, <laughs> я не знаю навіть, як то можна просто словами описати, то, ну, я не знаю, як то описати. То просто ну, словами не передати це.
А коли вже зустріли тут, коли вони вже повернулися?
Чесно, я ще, напевно, десь тиждень, ну як, я того не усвідомлювала. Що, ну, дійсно він тут. Це якось було наче сон. Ну.
Тому вибори для цієї сім'ї дійсно свято. У цей день вони навіть беруть таксі до виборчої дільниці, а разом з Сашком на сході голосують і його побратими, щоправда, лише ті, які не в пекельних умовах, але їх більшість.
Україна повинна бути європейська, я гадаю. Нам потрібно туди йти, ми туди вийдемо і тяжкими кроками, шляхами ми переможемо. Сильна повинна бути Україна.
І дуже надіємося, що ці вибори змінять.
Оксана Снишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Більше половини львів'ян уже були на виборчих дільницях. Станом на шістнадцяту годину у Львові проголосували п'ятдесят один — п'ятдесят три відсотки виборців, залежно від округу. На Львівщині, відповідно, від сорока до п'ятдесяти одного відсотка. Найбільш активно голосують у Львові у сто вісімнадцятому окрузі, це Личаківський район, а найпасивніше у Яворівському та Жовківському районах, там найменша явка виборців. Станом на цю годину львів'яни ще продовжують голосувати. До закриття дільниць залишається ще дві години. У мікрорайоні Левандівка, де зазвичай великі черги на дільницях, зараз перебуває наш кореспондент Тетяна Моравель. Таню, привіт, яка зараз ситуація на твоїй дільниці?
Привіт, Арсене. Власне, ми тут перебуваємо на дільниці, яка розташована в шістдесят п'ятій школі на вулиці Роксолани. Хоч на вулиці вже справжня ніч, та люди продовжують приходити на свої дільниці. І ми стали свідками черг на дільниці також, як розповіли нам члени комісії, черги тут утворюються так хвилеподібно. Спочатку вранці після церкви люди зазвичай йдуть сюди. Вже по обіді, коли почали з'їжджатися студенти та люди, які мають родичів у селі, так само побільшало людей, власне, на дільницях. І якою ж, власне, є ситуація на дільниці, скільки люд-, скільки людей вже проголосували, ми зараз запитаємо у заступника голови дільничної комісії пана Олега. Вітаю вас. Отже, розкажіть, будь ласка, якою вже на зараз є явка виборців?
Добрий вечір. На зараз із двох тисяч чотирьохсот шістдесяти п'яти людей явилося на дільницю тисяча триста вісімдесят людей. Це приблизно п'ятдесят сім відсотків. І надалі, як можна зауважити, люди тільки прибувають.
Ми стали свідками черг. Чому черги, власне, відбуваються? Замало працює членів дільничних комісій чи чому?
Просто люди приходять, можна сказати, такими хвилями. Зранку було, як ви казали, люди приходили з церкви, а зараз, можливо, люди повертаються із села, як варіант.
Щодо явки виборців, наскільки вона є високою, наскільки високою зазвичай вона є тут, на цій дільниці?
Явка зараз на сьогодні, можна сказати, що не є надзвичайно високою, але ми вважаємо, що на даний момент це є хороша явка виборців.
Чи були якісь зареєстровані скарги у вас на дільниці, чи були якісь випадки нехороші?
Скарг на дільниці у нас не зареєстровано, проте є багато людей, які приходять без українського паспорта. І вони хочуть проголосувати. Ми би їм дозволили проголосувати, але є закон, який не забороняє голосувати без паспорта.
Тобто ще залишається більше години, що можна по, що сказати, власне, тим виборцям, які ще не прийшли, що їм порадити?
Що вони встигнуть, якщо вони навіть прийдуть за одна хвилина до восьмої вечора.
Дякую, пане Олеже. Нагадаємо, ми перебуваємо на одній з дільниць на Левандівці. Власне, тут ще продовжується голосування. Проголосувало вже майже шістдесят відсотків, і хто цього ще не зробив, ще має час до восьмої години. Студія.
Дякую, Тетяно. Нагадаю про останню інформацію, найсвіжішу інформацію з виборчої дільниці переказувала Тетяна Моравель. Останні години волевиявлення Львів проводить день голосування підкреслено інтелігентно і без зайвого галасу. Погода лише сприяла цьому, тож більшість львів'ян вирішили провести недільний день не вдома перед телевізорами, а за променадом містом. Настрій міста у цей день за враженнями наших журналістів.
Своїй традиції львів'яни не зрадили й цього разу. Перш ніж зробити вибір, побожні галичани йдуть спершу до храму. Справжня явка починається по обіді.
Майбутнє України для нас дуже, дуже важливо. Це є бути нам або не бути. І тому ми йдемо спочатку молимося до Бога, а потім робимо свій вибір.
Древні будівлі прикрашені національними стягами. Цього разу без траурних стрічок. Городяни кажуть, вже втомилися жити в постійній журбі.
Подивіться, люди всі ходять усміхнені, не дивлячись на те, що там йдуть бойові дії на Сході. Я думаю, то, той вибір, який ми зараз зробимо, він повпливає на життя наших, наших внуків, не тільки дітей. Це просто буде зовсім нова країна.
Для мене більше переживання, щоб наші люди зробили правильний, правильний вибір.
Усіляко демонструє оточуючим, що день виборів – це свято, пан Сергій із Левандівки. У камуфляжі та з прапором за плечима. Цей настрій у нього в душі, і цим він хоче поділитись з іншими.
Я зараз після того, як проголосував, виїхав в центр, обдзвонив друзів, ми всі плануємо зустрітися, гарненько посвяткувати. Там. Тому що це в будь-якому випадку такий, ну, шанс. Шанс на щось вплинути, шанс щось змінити. І треба його використовувати. Тобто було б зовсім тупо його проігнорувати.
Попри вибори, туристів у місті на вихідні особливо не поменшало. Подорожувальники жартують, свій вибір вони зробили, але на користь Львова.
Ну так сталося, що ми раніше запланували і навіть забули, що вибори. Да, ми не голосуємо. Ну пропало. Ну, ну вибачайте, ну зате ми задоволення отримали.
Юлія та Роман, коли планували весілля рік тому, і не думали, що доведеться робити подвійний вибір в цей день. Сподіваються, що він буде правильний і змінить життя не тільки їхнє.
Ми його своє життя змінили, ще хочемо, щоб в Україні теж покращилося становище.
Як ніколи гаряче у день голосування на гарячій лінії міста. Через шквал дзвінків довелося викликати ще одного диспетчера. Нарікання, як не дивно, не пов'язані з волевиявленням. Людей цікавить питання тепла.
Доброго дня, гаряча лінія міста. Мене звати Оля, чим можу допомогти? Починаю завжди розмову з того, що у місті дуже холодно, погода не сприяє і просимо відновити теплопостачання. В основному дзвонять по питаннях відсутність теплопостачання у будинках, по виборах майже не телефонують.
Настрій міста спробували піймати місцеві лабухи. Віталій Кубліко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
На цьому у нас все. Мені час прощатися. На все добре. Тримайтеся.